Він віддав своє життя за Україну, її свободу та незалежність. Відкриття виставки з нагоди річниці загибелі легендарного комбата, Героя України Валерія Гудзя відбулося сьомого березня в Бориспільському державному історичному музеї. Взяті фото з архівів музею двадцять четвертої бригади і волонтерів Сергія Нікітюка та Наталії Сичової. Жінка була знайома з героєм особисто і називає його офіцером честі. За її словами, для Валерія Федоровича головним було збереження особистого складу батальйону, тому перед бойовими діями всі передові позиції об'їжджав самостійно.
Це Маріуполь, нагородження його народним героєм. Це таке, знаєте, видатне було подія, тому що Валерій Федорович ще в чотирнадцятому році за події під Старобешевом його було подали на Героя України. Але так сталося, що його не нагородили цим, а нагородили тільки посмертно. І тому народний герой, це для нього було, знаєте, як для нас це була велика відзнака його, того, всієї великої праці, того, що він робив на війні, тому що він е, був не тільки, як вам сказати, комбатом, замкомбатом, комбатом. Його хлопці називали по-різному. А хтось називав його сімдесят дев'ятка по, по, по позивному, хтось називав його Федорович, хтось, але всі називали його батя. Батя – це була сама більша повага.
Він любив рідний Бориспіль і за його відданість країні і місту Валерій Гудзь отримав звання «Почесний громадянин» дві тисячі сімнадцятого року. Попри зайнятість на фронті, завжди знаходив час, аби приїхати до рідного міста. Особливу увагу він приділяв патріотичному вихованню юних бориспільців.
Це у нас в спортивній школі був семінар всіх директорів шкіл Київщини. Було у нас дуже багато людей, і я його запросив. Дали йому слово, і він виступив перед всіма директорами школ. Можна було почути, як муха летить. Всі слухали уважно. Він якраз тоді е, був, мабуть, прийняв двадцять четверту бригаду, вже полковник, да? Прийняв двадцять четверту бригаду. Якраз в той момент було дуже важко, і він приїхав. Це він, а, це він учився вже, мабуть, в академії Генштабу.
За словами директорки музею Наталії Йови, на виставці представлено двадцять дев'ять фотокартин. І організували її перш за все, аби про свого легендарного земляка дізналися якомога більше людей. Триватиме виставка два тижні.
Мені саме цікаво, розумієте, щоб діти пройшли. Ми звернулися до освіти, тому що от саме на таких особистостях і виховується патріотизм, який зараз дуже необхідний нам. Оце саме діти повинні пройти, подивитися і побачити, як формуються люди, люди, його відношення, тому що я вже говорила, я не була з ним особисто знайома, але я його багато чула про нього саме від тих бійців, від тих солдат, які воювали з ними, які пройшли от з чотирнадцятого року з ними ці бойові дії, то всі про нього, знаєте, от якось у нас не прийнято було вважати, що от військовий командир може бути як батько. А він дійсно, вони про нього всі відкликалися і говорили, що він дійсно для них був як батько.
Крім того, нині музей працює над створенням книги пам'яті, в якій будуть зібрані спогади про кожного захисника України.
Я ем, Зробила такий цитатник, його цитат, тому що його висловів дуже цікавих, ну, таких напутніх для молодого покоління є дуже багато. Тому ось із його виступів, з інтерв'ю це все вибирається і складається таке напутнє слово майбутнім поколінням.
Близькі друзі Валерія Федоровича Михайло Шкоруп та Наталія Сичова поділилися спогадами про свого товариша та розповіли, яким Валерій Гудзь залишився в їхній пам'яті.
Старалися, що ми з жінкою, він з жінкою, я з жінкою їздили ми. Як тільки у нього була хвилина, ми їздили на театр. Це обов'язково. Все бросаємо, важко не важко, їздили. Так що він остався у нас в пам'яті освічена, культурна, спортивна людина з великої літери. Це вони з дорогою, яка вона теж багато допомагала. Як вона узнала, що він з Борисполя, а вона сама, ви знаєте, із Жовтневого, так вони дуже часто зустрічалися.
Я знаю тільки єдине, що ця людина дуже любила театр, дуже любила багато читати, дуже любила пражський торт і Кока-Колу. Все. Це Валерій Федорович.
Полковник Збройних сил України став на захист батьківщини від російських окупантів ще дві тисячі чотирнадцятого року і як справжній воїн загинув на полі бою дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. шістнадцятого березня йому присвоєно звання Героя України посмертно. Дякуємо, пам'ятаємо. Анастасія Усик, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».